Привіт! Пам'ятаєте нашого котика-кухаря, який спік із снігу собі пирога? Сьогодні він виправився і наготував дуже багато корисних страв. Тож давайте грати зі стравами і зі словами, які їх означають. Перша наша гра буде про кашку. Ось у мене дві картинки, на яких зображені крупи, з яких готуються каші. Я буду називати, чітко промовляючи слово, а ви за мною його повторюйте. На першій картинці зображена гречка. Із неї вийде гречана каша. Діти, яка каша буде з гречки? Вірно, гречана. На другій картинці зображені вівсяна крупа. І з цієї крупи буде вівсяна каша. Давайте разом повторимо. Вівсяна каша. А ви пригадайте і скажіть, які ще ви каші знаєте і любите. Так. А тепер до наших каш приєднується молоко, тому що ці каші можуть бути з молоком. Почнемо з вівсяної. Вівсяна молочна каша. А тут буде гречана молочна каша. Так, молодці, дивіться, скільки ми вимовили правильних назв страв. Не забудьте мамам розказати іще, про які каші ми не згадали, а ви їх любите. Так, друга наша гра з такими тарілочками. Подивіться, такого ще не було в нас точно, правда? Дивіться уважно. Глибока тарілка, мілка і тарілка, такий як салатничок маленький. У глибокій тарільці, як ви гадаєте, що за страва? Я мала на увазі, що тут борщ. В мілкій тарільці, правильно, може бути салат, а може бути овочеве рагу. А в третій тарільці, ну тут всі здогадаються, піца. А тепер давайте скажемо про ці страви, якщо вони смачні, то борщ який? Смачний. Рагу яке?
Смачне. А піца яка? Смачна. І ще раз. Борщ смачний. Повторюйте. Рагу смачне. Піца смачна. Так, добре. От скільки котик наготував і сидить, слухає. Так, а тепер пан Горох. Пам'ятаєте, посадили ми його недавно з вами у земельку і ждемо, чекаємо, що ж буде далі. А поки він проростає, з цими горошинками ми пограємось знов-таки в слова. Із гороху можна приготувати гороховий суп. Повторюйте, гороховий суп. Можна приготувати горохову кашу, яка називається пюре, горохове пюре. Так, добре. Пограли, приготували. А тепер, може, час до ласунчиків для тих, хто любить ласувати солоденьким. Так, подивіться. Шматочки цукру. А тут для тих, хто любить солоне, сіль. Подивіться, сіль насипом насипано, цукор в шматочках. Але й цукор може бути теж насипаний в цукорницю, а сіль сиплять у солянку. От зараз поставимо сіль, цукор і пограємо в гру солоне чи солодке. Почнемо з соку. Який він? Солоний чи солодкий? Так, багато соків солодких кладемо сюди. Морозиво. Солоне чи солодке? Так. Якщо приготували рибку, яка вона буде? Солона чи солодка? До сольки сюди прикладаємо. Тістечко. Скажете самі матусям, на яку купку його класти. М'ясо. Солоне чи солодке. І залишився сир. Солоний чи солодкий? Так, добре. Зараз швиденько все зі столу приберемо і пограємо в гру про сік. Подивіться, ми сказали, що сік може бути солодким, але Є такий сік, який солоний. Зараз ви мені допоможете. Бачите, наші предмети навіть у чашечці, в тому, в чому подають сік. Давайте уважно роздивимось і скажемо. Який може бути сік? Із лимона сік лимонний. Із апельсина апельсиновий. Повторюйте за мною слова і запам'ятовуйте. Із яблука яблучний. Із полуниці полуничний. Із помідора. Пригадуйте. Правильно, томатний. А тепер подивіться на ці овочі і фрукти і скажіть, який із цих соків може бути солоним, а який кислим. Добре. І наша остання гра. Сковорідки. Пам'ятаєте, ми грали в групі з цією грою? Я сковорідочки сфотографую, і ви кожну розкажете, що ви на ній побачили. Будете називати продукти, які на цих сковорідках засмажили. По моєму прикладу, я розглядаю ось цю сковорідку. Я на ній бачу смажене яйце, помідор, гриби, хліб, креветку, оливки і перці. Подивіться, скільки багато слів я назвала на одній сковорідочці, а ви розкажете про ці дві. Так. І наш холодильничок веселий відчиняє свої дверцята і для малят приготував завдання. Тут стояли продукти, але їх звідти забрали. Подивитесь і поміркуєте, які ж тут продукти були по їхньому силуету. І назвете, що може бути, наприклад, в цій баночці чи в цій кастрюльці. Так, закриваємо наш холодильничок. Наш котик бажає вам успіхів і чекає до себе на обід. Бувайте!